Вітаю учнів 11 класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – Український модерн. Модерн – це стиль в європейському та американському мистецтві кінця 19-го, початку 20-го століття. У різних країнах використовують різні назви стилю модерн. Арнуво – так він звучить у Франції та Бельгії, югенстиль – у Німеччині, сецесіон – це модерн в Австрії, а ліберті – в Італії. Характерними рисами стилю модерн в архітектурі є плавність, пластичність і декоративність. Інтер'єр та екстер'єр будівель оздоблювався синусоїдальними лініями, стилізованими квітами, язиками полум'я, хвилястими лініями. Розповсюдженню стилю сприяло широке промислове виробництво бетону, скла великого розміру, піднесення промислового виробництва заліза, цегли, кераміки. В епоху модернізму мистецтво формувалося на перетині художньої та технічної творчості, що сприяло розвитку архітектури. У кожній країні Європи архітектура модерну, а це останній з великих загальноєвропейських художніх стилей, набувала національних рис. Віктор Орта, архітектор, що започаткував модерн, побудував особняк Таселя у Бельгії. Зразками модерну є залізничні вокзали у Празі та Бергені. В Україні модерн розпочався із будинка із химерами. На початку ХХ століття модерн виникає і в архітектурі України. В західному регіоні вона перебувала під впливом віденського сецесіону і дістала назву Українська сецесія. Різновидом української сецесії є гуцульська сецесія. Отже, гуцульська сецесія, а ще її називають карпатський східно-галицький стиль, це архітектурний стиль, що розвивався в Східній Галичині, перш за все у Львові, наприкінці XIX – початку ХХ століття. Особливістю стилю було використання традицій народної архітектури. Школа львовського модерну спочатку орієнтувалася на досягнення віденської сецесії, проте в будівництві позначилися і національні традиції.
Для стилю характерні експресивні об'єми, виразна пластична конфігурація дверних отворів, вікон, навісів, складні обриси дахів з великими схилами, які іноді прикрашали вежею, схожою на дзвіницю Гуцульської церкви. В оздобленні будинків металом і керамікою простежується колористична гама народного мистецтва. Фірма Івана Левинського звела будівлю у Львові страхового товариства у V-VI роках ХХ століття у стилі гуцульської сецесії на розі вулиць Руської та Підвальної на місці трьох давнішніх кам'яниць. До будівництва долучали виключно місцевих майстрів, тільки систему опалення замовляли у Відні. Крім страхового товариства, у будівлі були помешкання, театральна та спортивна зали. Зараз тут розташовані перша міська комунальна поліклініка та обласний центр медико-соціальної експертизи. Будинок акціонерного товариства «Дністер» у Львові, архітектор Левинський. За участі архітектора і підприємця Івана Левинського зведено чимало споруд у Львові, зокрема залізничий вокзал. Урочистий вхід прикрасили скульптурами майстрів Попеля і Війтовича. Жінка символізує залізницю і торгівлю, а чоловік на леві – промисловість і місто Львів. Скульптури «Торгівля і промисловість» Антонія Попеля прикрашають фасад залізничного вокзалу. На інших територіях сформувався національний різновид модерну, який називають український модерн. Він виник у Полтаві і мало поширився містами України. Риси цього стилю позначилися на декоративному оздобленні споруд, де переважали асиметричні візерунки, рослинні орнаменти і рельєфи з образами фантастичних тварин, маскарони з людськими обличчями. Цьому будинку цар Російської імперії Микола II дав таку характеристику. Стиль дома исполнен как бы для прославления малороссов и их истории, что крайне недопустимо и вредно для государства. То що ж могло викликати таку реакцію російського імператора?
Саме будинок Полтавського губернського земства, який став яскравим прикладом українського архітектурного модерну, був зведений за проєктом Василя Кричевського. Саме цей будинок викликав таку реакцію Миколи II. Кричевський – це унікальна постать в історії українського мистецтва. Архітектор, дизайнер, художник і декоратор. Він був одним із фундаторів Української академії мистецтв, професором цієї академії, створив десятки проєктів будинків. Будинок Полтавського губернського земства прославлений тим, що в ньому використовуються елементи української народної архітектури і декоративного мистецтва. Оздобили будівлю відомі художники Опанас Сластіон, Сергій Васильківський та Микола Самокиш. У плані це споруда шаподібна. Головний фасад завершується двома шатровими баштами. На фасадах 14 гербів тодішніх повітів Полтавської губернії. Стіни оздоблені цегляним декором, майолікою і кахлями з Опішні. Опішня – це осередок гончарства на Полтавщині. Форма деяких вікон трапецієподібна, запозичена з хатньої і церковної архітектури українців. Головний вхід заглиблено в лоджію трапеційної форми. Таку ж форму має дверний проріз, різьблені двері із орнаментом на тему «Дерево життя». Обабіч головного входу спаровані вікна з гранчастим різьбленим стовпчиком, над яким на стіні півколом розгорнув свої орнаментальні віти вазон. Над головним порталом влаштовані потрійні вікна з скрученими біло-синіми колонами, над якими зображено герб Полтави в оточенні прапорів. Інтер'єри будівлі оздоблені поліхромним, орнаментальним і декоративним живописом. Сходи, що ведуть на другий поверх, мають два крила, що притаманно для архітектури стилю модерн. Широко застосовані орнаментальні прикраси. На другому поверсі вони скомпоновані як арабески у вигляді вазонів. Над трапеційними вікнами розміщені досконало намальовані орнаментальні вставки на тему «Дерево життя».
Стіни залу вкривали рослинні орнаменти, виконані за ескізами Миколи Самокиша, та три великі тематичні картини, написані Сергієм Васильківським за допомогою Миколи Уварова і Михайла Беркоса. На головній осі залу була розташована картина «Вибори полтавського полковника Пушкаря». Ліворуч на поздовжній стіні козак Голота і татарин, а праворуч Ромоданівський шлях. Окрасою столиці України став будинок із химерами архітектора Владислава Городецького. Він побудований у стилі модерн. Свою назву споруда дістала завдяки скульптурному декору із зображенням міфологічних і мисливських сюжетів. Він має чітку і раціональну конструкцію і прикрашений великою кількістю скульптур, зображеннями реальних і фантастичних істот – тварин, птахів, молюсків, риб, русалок, химер. Городецький збудував дім у другому-третьому роках ХХ століття для своєї сім'ї. Місце для будови обрав над крутим урвищем на Банківській вулиці. Будинок спроєктовано у формі куба. З боку вулиці Банкової він має 3 поверхи, а з боку площі Івана Франка – 6 поверхів. Автор химер – київський скульптор італійського походження Еліо Саля. Зовнішньому вигляду будинку повністю відповідають його інтер'єри з художніми розписами, мармуром, ліпним декором, дерев'яним різьбленням, інкрустацією. Велику художню цінність становлять каміни відомої німецької фірми Мейсона. Тут і гвинтові сходи, і вітражі на мисливські теми, і багатокутні зали. Стіни прикрашає ліпнина вздовж сходових маршів, що оточені фігурами путті з луками і стрілами. На балясинах пташині лапи, на стелі фризи з екзотичних рослин і фруктів, перемежовані скульптурними зображеннями черепів оленя і лося. При вході вас зустріне величезний спрут, ніби зроблений з найдрібніших морських мушель та морських зірочок. А насправді це звичайний, вкритий шаром перламутру гіпс. Стеля прикрашена ліпними ананасами.
Садиба Длуголенського, що є у Вінниці, побудована на початку ХХ століття. Архітектор цієї споруди невідомий, можливо, це відомий вінницький архітектор Артинов. Артинов Григорій Григорович – це вінницький міський архітектор, цивільний інженер, генерал-лейтенант будівельної комісії на службі військового відомства. Сьогоднішнє архітектурне обличчя міста досить важко уявити без таких будівель, як готель «Савой», Свято-Воскресенська церква, водонапірна вежа. Харківська державна академія мистецтв архітектора Жукова є теж зразком українського модерну. Будинок готелю «Житомир» розташований в Луганську. Дворянський і селянський земельний банк вважали наймодерновішою спорудою початку ХХ століття у Чернігові. Нині це Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека імені Короленка. Український архітектурний модерн – один з українських оригінальних архітектурних стилів. Виник на початку ХХ століття, існував і розвивався протягом майже 40 років. В основі архітектурного модерну лежать народні традиції хатнього і церковного будівництва і досягнення української професійної архітектури і, перш за все, барокової.